Зупинився за секунду до кліку на кнопку «Інвестувати». Проект називає себе індексом на тридцять п'ять монет, а виявився класичною криптопірамідою. Я інвестор з багаторічним досвідом, і мене ледь не купили красивими графіками та обіцянками автопілота. У цьому відео що саме мене зупинило і як ці ж маркери допоможуть зберегти ваші гроші. Відсутність регуляції та прозорості, жодних ліцензій чи реєстраційних документів. Компанія гучно називає себе міжнародною, але не надає доказів ні країни реєстрації, ні імен засновників. Хто стоїть за проектом, невідомо. Це перший дзвіночок. Легальний інвестиційний сервіс так не працює. Примус до довгострокової підписки. В J J O не можна було просто взяти і спробувати послугу на місяць чи два, мінімум на півроку, а то й одразу на рік, без варіантів. Їхній демонстраційний доступ – суцільна насмішка, всього один індекс з лімітом п'ятсот доларів, якого через обмеження бірж не вистачає, тобто толком нічого не протестуєш. Іншими словами, хочеш більше – плати наперед і надовго. Вам це нічого не нагадує? Правильно, класична тактика шахраїв – виманити побільше грошей одразу, поки жертва не втекла. Третій прапорець – це мультирівнева реферальна система. У J J O діє агресивна партнерська програма, аж на п'ять рівнів в глибину, з бонусами до шести відсотків з кожного реферала. Тобто вас заохочують тягнути нових людей, а тих ще наступних і так далі. Схема оплати вглиб п'яти рівнів – явна ознака пірамідальної моделі. Справжній індексний фонд не буде платити вам за те, що ви привели друга, який привів друга. Наступний прапорець – незадовільна підтримка та проблеми з сервісом. Коли я почитав відгуки реальних користувачів, волосся стало дибки. Люди скаржаться, що після оплати сервіс працює погано, ей пі ай-ключі біржі постійно від'єднуються, історичне тестування не працює, а техпідтримка просто не відповідає на звернення. Дехто прямо пише: таке враження, що підтримки не існує, ніхто не реагує на проблеми клієнтів. П'ятий прапорець – це потенційний так званий свій токен в індексі. Якщо платформа залишає за собою право в будь-який момент змінити склад індексу і додати власний токен, вона може автоматично перелити під нього більшість грошей на автопілоті. Без незалежної методології, контролю і права відмови – це ризик прихованого переливу в неліквід. По суті, це потенційний rugpull. Саме цей випадок підштовхнув мене створити канал «КриптоПравда». Я усвідомив, що про такі кейси має сенс говорити вголос, щоб інші не наступали на ті самі граблі. Тут ми без прикрас розбираємо криптопроекти, викриваємо сумнівні схеми, тестуємо способи заробітку і чесно показуємо ризики. Сьогодні крипта – одна з найперспективніших сфер за потенціалом дохідності, але вона не пробачає помилок. Водночас дивимося ширше: акції та і ті еф, фізичні активи, фінансова грамотність, пасивний дохід і план раннього виходу на пенсію. Лише в такому контексті інвестиційні рішення будуть зваженими. І наостанок, невеликий спойлер. На каналі у найближчому майбутньому стартує відкритий інвест-експеримент. А до цього моменту ми коротко і на практиці перевіримо найприбутковіші інструменти заробітку з ризиками в кадрі та прозорими правилами. Фінал покаже ринок. Дивимось разом. Побачимося у найближчих відео. Підписуйтеся на «КриптоПравду», щоб не пропустити свіжі корисні інсайти.